Сьогодні ми робимо все для того, щоб посилити потужність наших славетних представників льотчиків військово-повітряних сил, які дуже здивували росіян і наших західних партнерів, що в умовах тотального вогню ми не тільки зберегли повітряні сили, але повністю не просто відновлюємо боєздатність, але цілком ґрунтовно претендуємо на еф шістнадцять. Їх сьогодні дуже потребує наш контрнаступ. Ми сьогодні дуже зацікавлені в тому, щоб знищити російське господство в повітрі. І от для того, щоб наші льотчики відчували себе в більшій безпеці, це надійна, тверда, ефективна, дуже добре знайома зброя, яка захищає не лише повітря. І от коли ми це переводимо на такий мобільний режим, нам наші воїни дуже вдячні.
Ви нам привезли дуже велику допомогу в якості автомобілів ДАФ, котрі повисять нашу бойову готовність в боротьбі з безпілотними літальними апаратами, там, типу «Шахід», ну і також ракетами нашого супротивника.
Ми разом робимо все для того, щоб зміцнити потужність, особливо під час контрнаступу. Але контрнаступ деморалізує противника, створює підстави для кардинальної зміни ситуації в Російській Федерації, руйнується авторитет такий, знаєте, беззастережний воєнного злочинця Путіна. І це все робиться силами наших військових. Низький їм уклін, подяка і самого доброго.